Е, так, представтесь, будь ласка. По...
Я підходив, представлявся.
Ні, до повного ознайомлення.
Поліцейський С Р П П відділу поліції номер два Моргун Олександр Сергійович.
Моргун Олександр Сергійович.
Олександр Сергійович. Да, на, даже вам там сняв.
Так, Моргун Олександр Сергійович, поліцейський Полтавського РУП, номер нуль дванадцять нуль два два два, П Т П, е, номер нуль сімнадцять дев'ятсот тридцять п'ять.
Ознайомились?
Е, Видано, так, дійсно до е, вісімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять восьмого. А зворотню сторону покажіть, будь ласка. Так, це написано поліс. А, а посвідчення, будь ласка, представте.
Читайте ось, кра- красно читайте.
Власнику посвідчення дозволено зберігати носіння табельної вогнепальної зброї. У вас вогнепальна зброя є?
Є, ви перевіряючий орган, що будете мене перевіряти?
Це на жетон.
Е,
Чи є моя вогнепальна зброя?
ну, я людина, яка... Я не знаю, хто, я не знаю, хто до мене підійшов.
Ну, ви мене спитали. Я вам представився, ви подивились моє посвідчення.
Ні, посвідчення я не подивився.
Причому, при, причому тут вогнепальна зброя?
Покажіть, будь ласка, посвідчення. Посвідчення покажіть, будь ласка.
Документи, які засвідчують вашу особу.
Покажіть посвідчення.
Я вам показав. Красно, бачите?
Ні, по- там немає службового посвідчення, не написано.
Читайте. Власнику посвідчення.
Так це посвідчення на дозвіл, на дозвіл на зброю.
Ні, не на зброю.
Ну там немає службового посвідчення, не написано.
Пане водій, документи, які засвідчують вашу особу, будь ласка.
Шановний, ви підійшли для чого для мене, до мене?
Да.
Я не особа, я людина. Я заявляю.
На даний момент ви водій. Ви керуєте транспортом.
Е, ні, ні.
Да.
Я людина, я пересуваюсь на власному е, майні. Все.
Я вас його не відбираю, ваше власне майно.
Ну, все. Е, у вас немає жодних підстав до мене звертатися.
Ви на даний момент ви водій. У мене є підстави.
Е, Які у вас підстави?
Ви їхали, побачили працівників поліції, різко розвернулися і поїхали в другу сторону. У нас є підстава вважати, що водій або пасажири можуть бути причетні до вчинення кримінального або...
У вас є докази?
Докази чого?
Докази чогось є?
Що ви розвернулися?
Чогось докази, да. Взагалі якісь докази у вас є?
Почитайте третій пункт, будь ласка.
Ну, ви почитайте.
Я вам його тільки що зачитав, розказав.
Ш- Докази є?
Якщо, можливо, водій або пасажири причетні до адміністративного або кримінального правопорушення, або причетні до дорожньо-транспортної пригоди, так як ви їхали, побачили працівників
Ну,
Та не то я мене забрала.
поліції, розвернулися, поїхали в іншу сторону.
е, я забороняю приміняти до мене фікції вашої презумпції. Є докази якісь?
Я вам ще раз кажу, товариш водій, ваші документи, які...
Я не товариш водій. Я забороняю вам звертатися до мене якимось таким чином. Забороняю приєднувати мене до фізособи.
Ви мені забороняєте?
Да. Я вам забороняю це.
Що ви мені забороняєте?
Я забороняю приєднувати мене до фізособи.
Перевірити вас, перевірити вас документ? Що що?
Я забороняю приєднувати мене до фізособи. Я не фізособа.
А я вам кажу, що ви фізособа, я кажу, що ви зараз на даний час ви зараз знаходитесь водієм.
Ну ви намагалися. Ну ви намагалися зараз приєднувати мене до фізособи.
Я, не, я вам сказав, що ви на даний момент водій.
Ні, я не водій.
А хто ви?
Я людина.
На даний момент ви керуєте транспортним засобом.
Я не керую транспортним засобом.
Відео показати, як машина рухається.
Я не керую, я, я пересуваюсь на власному авті, авто.
Ну, хорошо, якщо пересуватись на власному авто, тоді ви ким являєтесь?
Ну.
Якщо ви пересуваєтесь, ви, ви самі сказали, ви, ви пересуваєтесь.
Я людина являю. Я людина. Ви для чого до мене звертаєтесь?
Перевірити ваші документи, які, які засвідчують вашу особу.
Підстави.
Я вам зачитав пункт третій Закону України про національну поліцію, стаття тридцять п'ята.
Які підстави у вас? Пункт третій. Що там він каже?
Я вам третій раз повторюю, якщо є інформація, що, можливо, водії або пасажири причетні до вчинення адміністративного або кримінального правопорушення, або дорожньо-транспортної пригоди, так як ви їхали по трасі М дванадцять, побачили працівників поліції і здійснили розворот в іншому напрямку.
Та я не знаю, сижу, я скидаю зараз відео. Він зупинили, я ж
І що?
Можуть бути якісь підстави, що побачили поліцію?
Нема, нема підстав.
А як? Побачили поліцію, розвернулися.
Ну, у вас нема підстав.
Я вам зачитав пункт третій, є.
Ну, нема підстав. Підстав тут немає.
все це відео.
У вас є докази.
Почитайте, будь ласка.
У вас є докази якогось злочину чи що?
Ви мене не розумієте. Я сказав, якщо є, можливо.
Ні, це ви мене не розумієте. Це ви мене будете не чуєте. Ви поліцейський взагалі.
Ви, ви, мабуть, мене не чуєте.
Ви виконайте, будь ласка, закон Національної поліції, ваш закон, статтю другу, статтю першу, де вам сказано не порушувати, не порушувати права людини.
Загальні положення.
Ви зараз намагаєтесь порушувати права людини.
Е, стаття перша Закону України про нацполіцію, загальні положення.
Да, і стаття перша дуже хороша стаття, яка захищає права людини.
Ну, давайте почитаємо її в місті.
Виконайте, будь ласка. А, вміст? Да, в мене є.
Ну, почитайте, будь ласка, що написано в статті першій загальні положення Закону України про національну.
Ось дивіться, я вам читаю, якщо ви не знаєте цього. Національна поліція України, поліція, це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини.
Це що таке поліція? Ну,
Забезпечте, будь ласка, вільне моє пересування, бо я вам повідомив, що я є людина, в правосуб'єктності людина. Ви почули мене? У вас немає підстав або повноважень звертатися до мене взагалі.
вам, вам потрібна допомога, щоб я забезпечив ваші права?
Ні.
Ну, ви ж кажете, забезпечте, будь ласка, моє пересування.
Забезпечте. Е, ще стаття друга, завдання поліції, пункт другий, охорона прав і свобод людини.
Ну.
Охороняйте мої права і свободи.
Так ви далі, ви далі почитали.
Я вам нака... Ну, достатньо цього. Цього достатньо. Стаття третя. У своїй діяльності поліція керується Конституцією України, міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких...
Правильно. Правильно. Правильно.
Щас, читаємо далі.
А як ви пересуваєтесь, ви сказали,
Надано Верховною Радою України. Я вам повідомив, що я є людина. Я не відношусь до вашої юрисдикції взагалі.
ви на даний момент відноситесь до, до водія, який керується
До вашої юрисдикції немає ніякого відношення.
Хай наші їдуть.
правилами дорожнього руху. Правильно?
Ні.
Да.
Ні.
Ви зараз водій.
Ні, я людина.
Та хто ж вам каже, що ви не людина? На даний час ви водій, так як ви керуєте транспортним засобом.
Ні. Я людина, я пересуваюсь на власному авто. Це моє майно, на якому я здійснюю своє право.
Я ж не кажу, що це не ваше майно. Я ж вам цього не кажу.
Я право на, мі... на вільне пересування. Ви зараз обмежуєте моє право на вільне пересування.
Правильно, тому що у нас є підстави.
Нема підстав.
Я вам зачитав вже чотири рази.
Докази показуйте. Докази.
Що ви розвернулись?
У вас є докази якісь?
Що ви розвернулись? Що даний автомобіль розвернувся?
Ну, так показуйте.
Вони розвернулись, бо мене.
Качай відео, як розверчався, я підійду.
Визивати?
Да, Ли, ну Лина надо звонить. Сейчас я Лине позвоню.
Давайте я тоді. Десь є другий, да? Просто наші на маркетопті. Чи звати їх сюди?
Не знаю, сейчас Лина позвоню.
Час скачаю.
Краще, якщо б на твоєму на, на громкой.
Відео, як ви розвертались.
На громко Ліну, да?
Да.
Хорошо, я визиваю Ліну.
Ви ж пересуваєтесь на транспортному засобі на даний час, правильно?
Ні.
А на чому?
Це моє майно.
А майно це транспортний засіб?
Ні, це не транспорт.
А що це? А що це?
Це просто моє майно. Все, більше нічого.
Так а звідки я знаю, що це ваше майно? Покажіть мені, будь ласка, документ.
А навіщо вам щось знати? А навіщо вам це знати?
Ну ви ж кажете, це ваше майно, а може я скажу, це моє майно.
А навіщо вам знати? Навіщо ви мене зупинили взагалі?
Я вам пояснив чотири рази.
Покажіть докази, що це ваше майно.
Ну, це не підстава.
Це підстава.
Те, що ви підказуєте мені, це немає, це не є підставою.
Тож водій, маєте право оскаржити мою зупинку.
Ні, ви теж може, маєте право оскаржувати моє, мою поведінку в суді.
Ви маєте право оскаржити.
Ви маєте, можете, можете оскаржувати, а мені це не, не потрібно.
Алло. Що? Хорошо.
І на запис сразу ставлю.
Вова поставила.
Не був би визов, я з вами ще поспілкувався. Проїжджай.
Гарного дня.
Та не.